Змінив, і ця Юля вийшла і до пана Олександра каже: о, а де, каже, ділося, каже, це оголошення про вашого, каже, як його там, організатора, чи що, я не пам'ятаю, як вона сказала. Що, ви вже всі ознайомились, каже, з ким ви маєте справу і з, з ким ви працюєте, хто вам допомагає? Молодці, правильно зробили, що зняли. Ні-ні, зняли. Ми зняли, і вчора вона спеціально виходила, дивилася, де та, де ділося оголошення. Каже, що вам не цікаво? Не цікаво, каже, з ким ви працюєте? Але ми дуже, ми дуже вдячні Васі і Васиній команді за те, що вони нам допомогли. Бо якби не Вася, ми б не змогли б... О, ще люди під'їжджають до нас. Ми просто б не змогли на той паркан залізти. Ну, жінки самі, розумієте, це... А завдяки Васі він це все зафіксував, і ми йому дуже вдячні. В Києві хотіли побудувати ще один дім свічку, то хтось випадково спалив їм машину, що сваї забиває. Правильно зробили. На, у нас, до речі, дуже багато питали, каже, ви там ще паркан не знесли? Е, не знесли, розумієте, бо нас же ж зразу що, загребуть. Ми вчора поїхали на очисні оці споруди, бо у нас пан директор уже другий день відправляє туди на екскурсію, каже, що там гімно звозять з усього району, не тільки з нашої громади, і що вони кеші там заносять в сільську раду і спокійно себе почувають, а ми типа тонемо в гамні. То ми з пані Іриною поїхали туди, але там багато також камер, і треба буде Васіна допомога теж в даному питанні. Коли ми в трансляції в прямому ефірі були і сказали, що ми їдемо туди, куди нас другий день відправляють, і подивимося, що там робиться, то, повертаючись, не так далеко від даного місця стояла патрулька і чекала, поки ми, мабуть, зайдемо, щоб нас ліквідувати. Але ми не зайшли, ми побачили, що багато камер, Васі поряд немає, тому ми чекаємо на Васю. Але патрулька недалеко була. Надіялась, можливо, що ми зайдемо на територію і нас зразу скажуть, ви порушники страшні. Ми не зайшли. Ми просто так по колу обійшли, подивилися, бо ми насправді там ні разу не були, ні я, ні Ірина.
Але, е, окрім як, е, бо нам сказали, що газолін там звідти йде, да, директору. Каже, поїдьте понюхайте, чим там пахне. Ну, чим там пахне? Гімном, фекаліями. Там газоліном не пахне. Там газоліном не пахне. І там же ж я, до речі, і е, підтопила свій автомобіль, бо е, <clears throat> хотіла взяти правіше. В результаті з'їхала в болото, чоловік витягував. Правда, трохи не дуже він зрадів цьому, але допоміг. Тому в мене ось така машина гарна, треба ще потім буде на мийку поїхати, бо вона вся в болоті. Я там була хвилин сорок і газоліном там не пахне. Тому, будь ласка, поширюйте, тапайте. Можливо, ми чогось доб'ємося. Ми на це дуже і дуже сподіваємося. Бо це дуже важко, коли ти б'єшся один. Як то кажуть, один в полі не воїн. Але коли разом, то є надія. Бачите, все в болоті. Все в болоті. Все в болоті.
Не показуй, не перевертай, не роби такого, як ти перезробила тільки що. Не перевертай камеру і не показуй кермо.
А, да?
Не можна.
А, sorry, вибач, я ж не знала.
Ми ще, ми ще поки що не набили вам тисячу на другому аккаунті.
Я поняла.
Щоб розкидатися так. Так, кермо не можна показувати.
Ага, окей, тобто кермо не можна. А чому не можна неадекватно?
Ну, то ем, як е, в разі безпеки, що е, більшість людей, як їдуть за кермом, ведуть прямі трансляції, знаєш, і тоді аварії за цього, ну, то ввели такий закон, що не, ну, правила такі в Тіктоці, що не можна показувати.
А, все, я зрозуміла. Дякую тобі, дякую за інформацію.
А типу тобі легше від того, да?
Нас, у нас підмога приїхала.
Супер, супер. Бойові жінки збираються.
Да, підмога під'їхала.
А де Іруся? Іруся є?
А? Ні, з, з нашою неадекваткою, яка нам допомагає в Тіктоці трансляцію вести.
Е, скажи Ірі, Тань, нехай вона мені відпише. Бо я їй вчора написала, вона мені так і не відписала.
Іра, Іра, відпиши неадекваті, будь ласка. Вона каже, що вчора тобі писала, а ти їй не відписала. А куди ти їй написала? Вона пише.
В Телеграмі.
В Телеграмі, каже. Та ми вчора, тут вчора ж з цим цирком, що тут відбувався, теж втомилися. Ми роз'їхались на пару, на пару хвилин роз'їхалися, потім знов з'їхалися. І <laughs> вона каже, я каже, допомогла, каже, дитині зробити математику, каже, а вже я досліджую світ, каже, вона робить сама. Ну, ось так, ми від'їжджаємо, повертаємося, бо... Що ти знайшла, Ірусь?
Що тут буде? А, е, йде протест, е, боротьба з екологією. Завод, який виробляє
Ірина, давайте я... А, оце воно.
топливо,
Знайшла вона, неадекватка, вона знайшла твоє повідомлення.
незаконно працює. От, якщо вона не знає, хай вона мене набере, я їй поясню, що це таке є і з чим його їдять.
Вона не знає, що це таке і з чим його їдять. Я ж тобі кажу, ми ж такі, ти ж бачиш, такі тіктокери.
Я ж кажу, якщо вона не знає, вас не чути. Тому що вітер на дворі, вони стоять, охороняють ворота. <laughs> Тримають, щоб вони не впали.
Да, в нас дуже вітер, і тому поганий звук. Е, щось рухається по цій справі.
Щось рухається по цій справі, нічого не рухається. Щось рухається по цій справі.
Привіт, привіт всім.
На жаль, на великий жаль, що всім абсолютно пофіг, тут рука руку миє.
Тут, ну, походу, задіяні, да.
Саме так.
А що далі, кого чекаєте? Ну, ми надіємося, що ж сьогодні ці звернення розглянуть, що, можливо, все-таки е, еколог приїде і ці проби візьме. Ну, принаймні так в п'ятницю нас запевняли місцеві депутати, що в понеділок вже хтось буде. Ну, чекаємо, чекаємо, понеділок настав і чекаємо. Хто ж буде?
І чи взагалі будуть? І чи взагалі будуть?
Щось мені здається, що там нічого не буде.
Так оце ж, ну, але стоїмо, розумієш, неадекватка, стоїмо, чергуємо, бо потім скажуть, що були і все зробили.
Угу.
А якщо вони до шостої чи до п'ятої не приїдуть, то вже ж зрозуміло, що ніхто нічого не буде брати і це. Того й по черзі патрулюємо, щоб розуміти, хто заїжджає, хто виїжджає, що робиться на території. Чи намагаються щось прибрати, утилізувати. Ну, за шостий день, бачите, ніхто нічого навіть вусом не веде. Всіх все влаштовує, хай воно й далі стікає там, воно стікає з тих бочок в ґрунт, просочується в підземні води.
Ну, так.
Та пофіг, хай стікає далі. А що? Ось така ситуація. Так, е, неадекваточка, я зараз залишу трансляцію, а потім трошки пізніше вийду. Бо щось там.
Добре, Танюш, будеш виходить, е, ти мені напиши в особисті, бо я щас теж, е, то чому я й говорю, що мені треба Іра, того що я мушу відлучитись, мені на співбесіду йти.
Хорошо, хорошо, да, да, надо.
От. І ще й з малою якоби.
І всі п'ють ту воду, да, всі п'ють ту воду, уявляєте? Куди вона, куди воно то все йде? Чо, то, чого ми тут і стоїмо? Мало того, що в повітрі вонь стоїть, це все стікає в ґрунт, підземні води, які у нас дуже близько, а реакції нуль, просто тупо нуль. Уже б сьогодні вранці в дев'ятій, бо, по ідеї, мали б бути екологи, які це все е, робили відповідні забори і відправляли на дослідження. А в нас уже скільки? одинадцять сорок одна? Нікого. Від слова.